А воїни Харківського двісті двадцять п'ятого батальйону тероборони показали, як відбивають атаку бронетехніки російської армії в районі Часового Яру. Окупанти йшли в наступ під прикриттям щонайменше чотирьох одиниць техніки, і їх вдалося зупинити зусиллями наших дронників та артилеристів. Танк росіян, який йшов найпершим, вдалося підбити, а решта групи після цього вирішила не ризикувати життям і відійшла. До речі, мережею шириться фото ще одного покинутого російського Т дев'яносто поблизу Часового Яру. Можливо, окупанти його залишили саме після цієї невдалої атаки. І тим часом в мережі шириться відео зі ще однією українською системою П П О «Франкенсам». Цього разу це радянський комплекс «Стріла-десять» зі встановленим на нього, встановленими на нього ракетами західного виробництва. Судячи з усього, це система П П О малого радіусу дії дальністю близько п'яти кілометрів. Нагадаю, що ракети до радянських систем П П О досі виробляє лише Росія, а тому Україні доводиться майструвати ось такі системи «Франкенсам», щоби отримувати ракети до них від західних партнерів. Втім, питання ефективності таких апаратів поки залишається відкритим. Ну і росіяни можуть піти на Богодухів та Золочів, це на Харківщині. Про це повідомляє Інститут вивчення війни. Угрупування, яке збирають, збирають окупанти в районі Гайворон, Борисівка, Пролетарський, імовірно, може зайти на територію України за двома цими напрямками. Тобто або на південь в напрямку Золочева і Богодухова в межах двадцяти п'яти кілометрів від кордону, або на захід в напрямку населених пунктів вздовж траси Богодухів, Краснопілля, Суми. Концентрація окупаційних сил в цих районах могла б змусити Зе Ес У перекинути свої сили вздовж кордону у Харківській та Сумській областях.